Проти п'ятдесяти семи українців розпочато провадження щодо депортації із Польщі внаслідок подій під час концерту на національному стадіоні у Варшаві дев'ятого серпня. Про це повідомляє посольство України у Польщі. Там зазначили, що направили офіційні запити до компетентних органів для з'ясування деталей справи. Далі цитую. Наразі підтверджено затримання громадян України тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, дві тисячі другого та дві тисячі п'ятого років народження. Польські правоохоронці інкримінують їм акти агресії, сутички з персоналом та демонстрацію забороненої польським законодавством символіки. Справа перебуває на особистому, на особливому контролі посольства України у Польщі, повідомили Суспільному у прес-службі ем зе ес України.
І нагадаємо, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща вийшла з країни шістдесят три іноземці. Йдеться про п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Таке рішення було прийнято після заворушень і провокаційної поведінки на концерті білоруського репера Макса Коржа, що відбувся дев'ятого серпня в Варшаві. Про це Дональд Туск сказав перед засіданням уряду дванадцятого серпня, передає польське інформаційне агентство ПАП. Прем'єр звинуватив у цих провокаціях Кремль, заявивши, що на тлі наближення закінчення війни в Україні російська влада робить все, щоб розсварити Київ з Варшавою. І більше про цю ситуацію дізнаємося від кореспондентки Slawa TV з Варшави Наталка Волосацька. З нами вже є на прямому зв'язку. Наталю, вітаю.
Вітаю, колеги.
Чи з'явилися нові деталі у цій справі і чи дійсно тут є знову слід Кремля?
Поціновувачі російськомовного репера, як ми бачили на відео, поводились зухвало і по-хуліганськи. Це були білоруси, українці і росіяни. Та найбільше польське суспільство обурило, коли один з фанів Коржа, українець, розгорнув червоно-чорний прапор. Це був цей стяг у Польщі викликає дуже негативні асоціації, пов'язані з історичними подіями на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. Відтак у медіа і серед політикуму прокотилася хвиля засудження. Правоохоронці ухвалили рішення про депортацію п'ятдесяти семи українців та шестеро білорусів, а прем'єр Польщі подякував силовикам за миттєву реакцію. <clears throat> Перепрошую, та закликав поляків не піддаватися на спроби Росії посварити поляків та українців. Прошу пряму мову.
Te działania przyniosą natychmiastowy skutek.
Роль держави полягає в тому, щоб діяти ефективно і швидко, запобігати або карати всіх винних, якщо доходить до таких подій, незалежно від того, чи то українці, чи білоруси, поляки, чи німці.
Natomiast to w żadnym wypadku, i to mówię z pełnym przekonaniem, mówię w interesie Polski i naszego bezpieczeństwa, nie można dopuścić do, do rozpętania nastrojów antyukraińskich, tak jak władze ukraińskie muszą dbać o to, aby nikt nie wpadł na pomysł w Kijowie, czy w Ukrainie, czy w Polsce, aby Ukraińcy wykonywali jakieś niepotrzebne antypolskie gesty.
Однак за жодних обставин, і я кажу це в інтересах Польщі і нашої безпеки, не можна допустити до спалаху антиукраїнських настроїв. Так само, як українська влада має забезпечити, щоб нікому в Києві, Україні чи Польщі не спало на думку робити якісь антипольські жести.
W najbliższych dniach może dojść do rozstrzygnięć w wojnie rosyjsko-ukraińskiej.
Найближчим часом може дійти до рішень щодо російсько-української війни. Фундаментальним питанням для безпеки Польщі, щоб Путін не отримав подарунок перед зустріччю на Алясці.
Fundamentalnym z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa, aby Putin nie dostał prezentu przed tymi rozmowami w sierpniu spotkałem, a takim prezentem dla Putina byłoby z całą pewnością skonfliktowanie Ukraińców i Polaków, czy szerzej Ukrainy z
А таким подарунком для Путіна був би конфлікт між українцями і поляками або ширше, між Україною і Європою.
Вчора я розмовляла з українським послом у Польщі Василем Боднарем. Він був доволі емоційний. Дипломат засудив поведінку українців, які брали участь у провокаціях, наголосив, що такі дії шкодять українсько-польським відносинам. А молодики, які прийшли на концерт Коржа, могли б себе показати в Україні, наприклад, на фронті.
По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди впустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів. Четверта справа пов'язана з тим, що для нас, для дипломатів, це великий удар, бо ми працюємо на поєднання українсько-польське, на вирішення проблем. Частина тих громадян, які брали участь в концерті, вони не проживають на території Польщі і, ймовірно, будуть депортовані точно не до України. А давайте звернемо увагу, що більшість – це молоді, здорові люди, які, мабуть, в невідомо для нас який спосіб покинули територію України замість того, щоб виконувати свій обов'язок.
Що це означає? Їх треба повернути в Україну?
Звичайно, є багато спроможностей для того, щоб ці люди знали своє місце відповідальності, чи мали свою відповідальність перед батьківщиною і не вдавались до дій, які компрометують Україну.
Я нагадаю, що йдеться про п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Саме їх було затримано от після цього концерту Коржа, репера із Білорусі, російськомовного, який відбувався у Варшаві і де був стяг червоно-чорний, продемонстрований одним із українців. І після того, як відбулися ці події, були затримані люди, то також головний фігурант скандалу, він вибачився перед поляками за свій жест, запевняв, що не мав наміру нікого образити, а прапор – це для нього демонстрація лише підтримки України та війська. Тим не менше, як і запевняв якраз щойно спікер, це був дипломат, представник України у Польщі, то треба поважати ті правила, які існують в країні перебування.
Так, оскільки, нагадую, прапор сам і УПА, ОУН – це є тригерне питання для поляків, для нас вони є героїв, але, а, на жаль, мусимо враховувати, що є інші погляди у наших сусідів і потрібно бути мудрими в таких ситуаціях і не йти своїми правилами до країни, яка допомогла нам і наразі далі допомагає, оскільки це сусідство для нас дійсно дуже важливе.
Так, а прем... А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що тут може бути і російський слід, що це свідома провокація, як де є намагання посварити українців та поляків якраз на тих речах, які нас роз'єднують і є досі не вирішені. Відповідно, він просить поляків бути більш обачними, не вестися на такі провокації, а українську владу просить бути більш обережною та сильніше впливати на своїх громадян та пояснювати їм, наскільки важливо, щоб подібні ситуації не повторювалися. Крім того, українських громадян можуть депортувати в Україну. І ми от хотіли би дізнатися, як саме це можливо, дізнаємося у нашої колеги Наталка Волосацька. Наталко, розкажи, будь ласка, от про депортацію. І казав пан Бондар про те, що можна буде вислати українців. Як це можливо зробити?
Ну, власне, ті люди, яким повідомили про підозру у цих провокаціях на стадіоні, їх повідомили про це, а це означає, що вони мають або самі покинути Польщу, або ж їх примусово депортують з країни. Додам, що головний фігурант скандалу на стадіоні Дмитро вибачився перед поляками за свій жест, запевнив, що не мав наміру нікого образити, а прапор для нього символ підтримки українських військових і нагадування про російську агресію. Зауважу, що медійно ця тема, схоже, вже вичерпана, але осуд залишився. Для поляків питання спільної непростої історії тема дуже чутлива і, як наголошує український посол, про це варто знати і пам'ятати.
Дуже тобі дякуємо за те, що доєдналася.
Дякую.
Нагадаю, що це працювала наша колега Наталка Волосацька, кореспондентка Slawa TV із Варшави, з Польщі, якраз після цього скандалу, де на великому стадіоні відбувався концерт російськомовного репера і були непристойні із точки зору Польщі вчинені дії, які виглядали як провокація.